У Службі безпеки України заявили, що, затримавши французького громадянина, вдалося запобігти цілій низці терактів. Здійснити їх на території Франції 25-річний Грегуар М. нібито планував напередодні та під час футбольного чемпіонату Євро-2016. Проте у Франції наразі проводять власне розслідування і дякувати українським правоохоронцям не поспішають. Натомість французькі ЗМІ вже доволі неоднозначно відреагували на заяву СБУ. Більшість журналістів схиляються до того, що у випадку із затриманим французом йдеться про нелегальну торгівлю зброєю, а не про підготовку терактів. Так, французьке видання «Ле Монд» вказує на те, що прикордонний регіон, де відбулося затримання, давно відомий як майданчик для торгівлі зброєю зі Східної Європи та Лівії. А у газеті «Ле Фігаро» з великою підозрою поставилися до самого факту затримання та обставин його оприлюднення. На думку авторки, французької журналістки Ожені Бастьє, відео арешту зняте з трьох різних перспектив та змонтоване спецслужбами України не просто вражаюче, а на межі сюрреалізму. Намагаючись розставити крапки над «і», обидва видання з'ясовують, ким саме є затриманий в Україні француз. За їхніми даними, це звичайний сільський фермер. І хоча у нього в будинку знайдено футболку одного з угруповань французьких націоналістів, у поле зору поліції він не потрапляв. А ті, хто знайомий з ним особисто, відгукуються доволі позитивно.
Молодий чоловік, метр 80, метр 90, блакитноокий, худий, дуже-дуже стриманий, дуже сором'язливий.
Blond, aux yeux bleus, tout maigrichon, très très réservé, très timide, quoi. En Ukraine et tout, qu'il allait de temps en temps chez elle.
Він казав нам, що у нього є дівчина в Україні, і інколи він до неї їздив. Немає іншої історії, я нічого не знаю.
Voilà, quoi. Il n'y a pas d'autre histoire, j'en sais rien.
Успішна операція із затримання француза, який готував теракти, дуже на користь для іміджу спецслужб України, які прагнуть довести ЄС свою ефективність з огляду на очікуваний безвізовий режим, зазначають французькі ЗМІ. От тільки не зрозуміло тоді, чому і тут голова СБУ України Василь Грицак знайшов російський слід, не надавши при цьому жодних доказів. Схоже, даний випадок слід розглядати ще й у контексті інформаційної війни між Україною і Росією, доходять висновку журналісти.